І продовжуємо. А, На черзі одинадцята задача. А, Дані дві змінні цілого типу А і Б. А, Якщо їх значення не дорівнюють, тобто вони а, А не дорівнює Б, то присвоїти кожній е, з цих змінних більше з цих значень. А якщо о, вони дорівнюють, то присвоїти змінним нульові значення, вивести нові значення цих змінних. Окей, окей. Зробимо цю задачу трошечки інакше до- за допомогою вбудованої бібліотеки Math. А, Напишемо if A більше за B, тоді A дорівнює max від е, наших двох змін А і Б. Далі змінна B тоді дорівнює max е, B, ком, о, так само A, кома B. <clears throat> Тобто, що ми з вами е, зро- тільки що зробили? У нас є дві змінні, ось вони. А якщо їх значення не дорівнюють, тобто, якщо одна зі змінних більше за іншу, то тоді нам важливо, тобто неважливо, тобто А буде більше за Б, Б більше за А, тобто тут е, немає жодної різниці. Нам необхідно змінити їх значення. Тобто, а, яким чином? О, то нам треба присвоїти кожній змінній бо- е, на- більше з цих значень. Ось ми це зробили. А, Зробимо повну умову з допомогою розгалуження else if е, для того, щоб else if, е, для того, щоб перевірити, якщо наша змінна А буде меншою за змінну B. І після цього ми просто продублюємо ось ці дії. Можемо ми їх просто продублювати. Продублювали. І ще є у нас одна додаткова умова. А якщо вони рівні, то присвоїти змінним нові, нульові значення. Окей. Else, else, а, if, else if а, у нас А дорівнює B, то в даному випадку у нас буде наступне: А дорівнює нулю, B дорівнює нулю. І потім ми це перевіримо. Cout A endl, крапка з комою, і, вибачаюсь, endl, продублюю те, що у нас з вами, і зміню значення змінної на B. І так, у нас вони, вони рівні. Запустимо нулі. Тепер зробимо, щоб вони відрізнялися. B дорівнює восьми, І ми виводимо тільки восьм, е, наше значення вісім. Змінимо тут на дев'ять і перевіримо, що у нас програма повністю відпрацьовує правильно. Добре. А, І єдине що, приберемо ось цю перевірку, де А менше за Б. Де А менше за Б. І перевіримо, що у нас програма буде правильно відпрацьовувати. Бачите? Ні. В даному випадку а, вона не зовсім правильно відпрацьовує. Тому нам і була потрібна повні, повна перевірка цих значень, тому що у нас є як умова, а, що А більше за Б, так і Б, А менше за Б. Тому ми і робили а, багато наших перевірок. А далі, дванадцята задача. Дани три числа, знайти найменше з цих е, чисел. Окей, тут теж задача доволі таки проста. У нас є три змінні A, B, C. C, наприклад, дорівнює трьом. І в даному випадку нам треба зробити е, нашу умову за допомогою логічних операторів. Якщо змінна А менша за змінну B, і тут нам необхідно поставити два знака AND, тобто кон'юнкція. Тут зробимо ось таким чином, що поставимо дужки, щоб було більш зрозумілий код і наші певні умови. Далі зробимо, що наша B менша за змінну C. І після цього ми з, з вами можемо повністю зрозуміти, що наша змінна A, вона найменша. Вона найменша. Ну, тобто можемо зробити ось таким чином, ще додати змінну min, котра дорівнює нулю. Після цього ми присвоїмо змінній min а, значення нашій змінній A. І далі фактично буде те саме, пишемо таку ж умову а, if, далі B менше за A, потім а, два знаки AND кон'юнкція, далі а, у нас B менше за C, B менше за C, і ми присвоїмо значення min, мінімальній нашій змінній, вона буде дорівнювати B, крапка з комою. І аналогічно, аналогічно, if C менше за A, а далі пишемо два знаки AND, C, C менше за B. Далі, аналогічно, робимо наші подальші дії. Ага, тут одна, один знак зайвий. І присвоїмо змінній min вже значення C. Крапка з комою. І далі cout, два знаки менше, змінна min, крапка з комою. І запустимо програму, перевіримо усі значення.
три. Мінімальне значення три. Окей, ось тут ми зробимо, щоб змінна C була найбільшою. Ось у нас значення вісім вивелось. І тепер а, зробимо так, щоб змінна A була мінімальною. Запустимо. Ось, змінна A у нас мінімальна. Тобто такими трьома нашими перевірками ми змогли а, знайти найменше з цих трьох чисел. А, що стосується тринадцятої задачі, дано три числа, знайти середнє з них. Спробуйте самостійно просто погратися з умовою. А я б вам порадив спочатку намалювати математичну пряму, розмістити на ній три якихось числа зі змінними A, B, C, A, B, C, і прописати для них, для них умови. Прописати для них умови. Тобто, коли, наш, наприклад, наша змінна C буде серед, там, наша змінна B буде середнім числом, коли A менше, A буде у нас B, менше за B, а B буде менше за C. І так само треба перевірки зробити для всіх наших змінних. Спробуйте це самостійно. А я вам дякую за увагу. До наступної зустрічі.